Друзі, всім привіт! Певно, 18 квітня у нас похолодало. Другий день холодно. Ну і ще на пару днів передають холод. І нема, друзі, тут нічого дивного. Дивно це те, що в таку пору зацвіла яблунка, зацвів ріпак, зацвіла черешня і вся решта. Ну, для черешні це якраз би такий був нормальний період, але не для яблунки, не для грушки. О, і тут повернувся холод, і багато пасічників б'ють на тривогу, типу, що розвиток пішов сильний, розплоду сім'ї нагнали багато, і чи не застудять в таку погоду цей розплід, чи не кинуться по тому хвороби. Друзі, тут важко сказати однозначно. Якщо ви робили, скажімо так, не фанатичне розширення і оцінювали належним чином силу своєї сім'ї при розширенні, тоді нічого страшного не буде в цьому. Тому щоб ви розуміли, сам розплід, критий розплід, печатаний розплід, він сам по собі віддає тепло. Він тримає тепло, а бджолам тільки потрібно підтримувати, скажімо так, вони от зараз по вуличках, по низу вуличок, по боках рамки вони зробили щільніший такий шар бджіл. І утримують тепло всередині в вуличках. Вони не обігрівають повністю весь розплід. Розплід сам себе обігріває, тим більше критий розплід. І якщо зараз вкрите гніздо при такій температурі, зараз у нас температура плюс 8, плюс 9, все рівно бджола летить по воду. Зараз підійдемо до поїлки, побачимо. І немає нічого страшного. Звісно, якщо ви неналежним чином оцінили силу своєї сім'ї, і там було, скажімо так, мало бджоли, і ви напхали тим більше в центр гнізда рамок, чи вощини, чи сушнини, так тоді можуть бути проблеми. А якщо ви це робили, скажімо так, з розумом, без фанатизму, не розривали гніздо розплідне, тим більше в слабких сім'ях. Сильна сім'я, навіть якщо ви ставили рамку вощини чи сушнини всередину гніздо, але там сильна сім'я, належна кількість бджоли, яка гарно щільно обсиджувала рамки, вона дасть собі раду із цим. Ви бачили, я роблю надранні старти своїх сімей і навіть в березні місяці, коли ще холодніші роки бувають, якщо сильна сім'я, я розширюю і в холод, в центр гнізда. Але це при умові, що там дійсно сильна сім'я.
А так, черешня відцвіла, вишня відцвіла, буду надіятися, що буде урожай. На жаль, яблунка попала якраз в сам холод. Якраз от зараз цвітуть у нас яблуні. І попала вона в сам холод. Також, друзі, у нас, я скидав коротке відео, зацвів ріпак. Ну, це було 15 числа. І це для нас теж, друзі, не, ну, аномально. І тут у мене вже є сумніви, чи буде в цьому році ріпаковий мед. Тому що, по-перше, занадто рано, по-друге, він, як вам це пояснити зі сторони агрономії, він не встиг пройти оцеї фази всьої розвитку. Оце тепло його так пришвидшило йому оце цвітіння, що він не закущився. Я думаю, що на ньому в цьому року і урожайності належної не буде. Ну і відповідно про мед тяжко гадати, чи буде. Якщо буде, то думаю, не в такій кількості, як ми сподівалися. Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Тут важко щось гадати, казати, тому що хтось би мені сказав в тому місяць назад, що на 15 число в нас зацвіте ріпак і яблунка, я би сказав, друзі, такого не може бути, тому що пропрацювавши багато років агрономом в садівництві, знаю, що в нас завжди яблунка зацвітає 1-5 травня. Не квітня, травня. Ну, а тут 15 травня в нас вже було зацвіла яблунка, і це не тільки ранні сорти, але й пізні сорти. І воно все в нас, друзі, цвіло цього року так, ну, дуже все стрімко. Так, бджілка стартанула гарно, розвивалася гарно, навіть була думка почати матковідний сезон в цьому році дещо скоріше, ніж завжди. Хто слідкує за каналом, хто не перший рік зі мною на пасіці, скажімо так, цей знає, що в мене матковідний сезон починається 20-25 квітня. Я ніколи, друзі, не спішу з цим, тому що вважаю, що поки сім'ї не пройдуть, скажімо так, коли в сім'ях почне друга генерація бджіл лупитися, після того можна вже і починати матковідний сезон. А так, поки не оновилася повністю зимувала бджола, поки ще сім'ї не війшли в такий, скажімо так, передроєвий період, доти я не вивожу маток. Друзі, в мене на першому місці це стоїть якість. Не хочеться, скажімо так, поспішити і людей посмішити. Потім комусь відправити матку, а відповідно хтось каже: чуєш, Іван, ну, неналежної якості ця матка, тому я не спішу. Хоча думав в цьому році трошки скоріше, але через цей холод відтягнув, друзі. Я знову ж таки на пару днів ще нехай налагодиться погода, пройде ця холодний циклон, тоді ми почнемо матковідний сезон. Сім'ї виховательки готові, сім'ї стартера лишилося тільки осиротити. Все готово, нуклеусний парк теж, скажімо так, вже на 80% готовий. Сила в нуклеусах теж ну, нормальна вже для поділу. Вчора ми буквально поставили годівнички. Будемо, так як завжди, як кожного року, загодовувати кожний нуклеус зараз, для того, щоб потім не годувати кожне маткомісце. Простіше ну, загодувати одну сім'ю, чим потім годувати чотири, скажімо так. Можемо, вчора буквально вечором ми дали їм сироп. Ну і бачимо, бджілки беруть сироп. Ну, якось так, така, друзі, в нас ситуація на пасіці. Холодно, плюс 9. Поїлки, друзі, запитували про поїлки. Поїлка, напувалка. Ось такого типу у мене поїлочки. Це, друзі, я пробував різні варіанти. Там і пінопласт кидав, і ще щось там робив. І завжди в холод топилася бджола. До тих пір, поки природа сама не підказала мені, як має бути дійсно гарна поїлка, в якій не буде топитися бджола. Тут стояли банки і постійно була волога. Я був постелив на дно стару мішковину. І ця мішковина заросла отаким мохом. І тепер навіть в холод ні одна бджола не топиться. В банках є вода, мох тяне. Також стоїть бак з-під старої пральної машинки, куди водичка капає сюди, ну і біжить, теж зволожує цей мох. Тут, друзі, прісна вода.
Ще одна є напувалочка у мене з підсоленою водою. Якщо хто би питав, ложка столова солі на відро 10 літрів води. Ну, бачимо, на соленій воді щось їх не дуже багато є. А так саме більше, друзі, подобається їм от ця поїлка на моху. Друзі, я не робив її спеціально. Вона вийшла спонтанно і вийшла дуже вдало. Бачимо, зараз холодно, плюс 9, і бджола п'є воду і не топиться. Хоча є нюанси, коли навіть тут в кришці була вода, дощ нападав, і вона все ж таки топилася в такий холод, в такій кількості води. Вона в моменті кацябне, коли падає воду, вона вже не годна викарабкатися. Черешенька, друзі, вже відцвіла. А, до речі, прищепили тут біла черешня. Ось ця. Така чисто біла, я не знаю, хтось мені подарував. І я прищепив на ній ще два сорти черешень. От маємо прививочка цього року. І вона пішла. І там на горі ще одна прививочка, і теж вже пішла гілочка. Буде три сорти черешень на цій черешенці. І також теж там ще зробив, посадив дві молодих черешні, зразу ж їх привив. А йдемо покажу. Похвалюся. <laughs> Ну, ось тут посадив молоду черешню і зразу зробив їй прививку. І вона пішла вже в ріст. Прийнялися всі чотири бруньки. Я все пообломлював для того, щоб сила росту пішла в одну бруньку. От тут ще не обломлював, тут, можливо, лишимо її нижче. І тут ще одну посадив, зразу привив сортовою. Друзі, щоб сказати, яка це буде черешня, не скажу. <laughs> Тому що був у знайомого, допомагав йому обрізати сад, так як маю, розумію, як воно має бути правильно. І він каже, оце в мене дуже-дуже така гарна черешня, дуже крупна, дуже смачна. Я взяв свої пагінці і відповідно понащеплював. Відповідно, потім був ще в одного знайомого, і він знов каже, от така черешня. Теж йому привив пару штук і собі взяв пагінець, щоб привити. І мати свої черешеньки. Тут у нас є дві старих черешні, які я трохи позрізав, тому що дістати вже з них було нереально, вони вже відходять своє. Сім'ї, друзі, гарно пішли в розвиток, розвиваються, працюють. Ну, на даний момент сім'ї виглядають в такому стані. Також, друзі, буквально післязавтра буду осорочувати певну кількість сімей, тих, що будуть працювати в мене сім'ями стартерами. Це буде, напевно, післязавтра. І буде певна кількість маток минулорічних 2003 зимувалих з цих сімей. Матки гарні, якісні, тому кому потрібні матка на даний момент, можемо відправити невелику кількість, тому що буду усорочувати сім'ї стартера, тому матки будуть вільні. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!